Сьогодні, дванадцятого червня, на сесії Чернівецької міської ради депутати скасували рішення виконавчого комітету щодо організації пішохідної зони на вулиці Музичного товариства, колишньої Петра Чайковського, на ділянці від вулиці Головної до площі Філармонії. Про це повідомив на своїй сторінці у Facebook депутат міськради Степан Руденко. За його словами, відповідне рішення виконком ухвалив раніше, попри заперечення місцевих мешканців і підприємців. За результатами обговорень депутати врахували позицію громади та необхідність транспортного сполучення в центральній частині міста і ухвалили рішення про відновлення руху на цій ділянці. На думку депутата, це приклад того, як спільна позиція громади та депутатського корпусу дозволяє впливати на важливі міські рішення та захищати інтереси містян. Тепер комісія з організації дорожнього руху розгляне це питання комплексно та запропонує чіткий план дій.